Ліквідація наслідків нічного вибуху, що стався в ніч проти четверга, триває нині в Дніпровському районі Києва. Напередодні ввечері рятувальники закінчили розбирати завали в житловому будинку. І сьогодні людей все ж таки пустили у квартири забрати речі. Що наразі відбувається біля багатоповерхівки, розпитаємо просто зараз у нашої кореспондентки Карини Подленко. Вона наживо зі студією. Карина, вітаю тебе ще раз. Розповідай, що кажуть люди, яким все ж таки дозволили зайти додому.
Вітаю, Андрію. Нагадаю, що о 3:45 пролунав вибух у Дніпровському районі. Тут попередньо через газ стався цей вибух. Власне, люди спочатку сьогодні, сьогодні люди з самого ранку чатували тут, вони намагались потрапити до своїх квартир, проте це вдалося їм не одразу. Спочатку тут працювали рятувальники, а також правоохоронні органи, які спочатку забороняли людям заходити в квартиру, тому що вони не розуміли, чи безпечно це для людей. Навіть через це стався невеличкий конфлікт. Люди просто намагалися донести поліції свою думку, що вони хочуть потрапити додому, аби спробувати забрати хоч якісь свої речі. Спочатку будинок поділили на дві частини. Одна частина, там, де було менше ураження, їх запускали трошки швидше. Там, де більше ураження, там поліцейські спочатку з рятувальниками перевіряли на спеціальному обладнанні, чи рухається будинок, чи не рухається будинок, чи можна туди запускати людей. Потім потроху почали запускати людей і, відповідно, ми змогли поспілкуватися з деякими з них.
Врятовано протягом вчорашнього дня з будинку 20 людей, 8 евакуйовано, троє, на жаль, загинуло і 12 людей, це вже по звірці з Головним управлінням національної поліції, було травмовано, із них троє госпіталізовано.
Перепрошую, це був працівник ДСНС. Він, власне, і розповів нам про те, що сталося, які жертви, чи є вони взагалі. Також вдалося поспілкуватись з мешканцями. Вони проходили сюди, забирали свої речі. Це все відбувалося досить швидко під керівництвом поліції та рятувальників. Люди виносили найважливіше, що в них є, буквально в сміттєвих пакетах. Також їм одягали каски для безпеки, тому що до кінця не можна зрозуміти, чи безпечний цей будинок, чи нічого не впаде людям на голову. Проте цей весь процес контролювали правоохоронці та Рятувальники. І крім того, люди нині вже потроху заспокоїлись, тому що перед цим тут була навіть сутичка. Люди зараз потроху заспокоїлись, вони слухають команди поліцейських і потроху заходять. Вже їх стає набагато менше, тому я думаю, що сьогодні всі люди, які хочуть потрапити і яким безпечно нині потрапити туди, які не будуть порушувати правила безпеки, зможуть зайти до своїх домівок. Передаю вам слово, студія.
Карино, дякую. Це була наша кореспондентка Карина Подленко з місця вчорашнього нічного вибуху у київській багатоповерхівці.